Вітаю, дорогі грибники! Сьогодні я приїхала до села Попівки Миргородського району. Отакий чудовий ліс. Туманно, зараз, правда, не дуже його видно, але він гарний, густий і дуже великий. Ліс у Попівці – це найближчий великий ліс до Миргорода, тому мені так цікаво потрапити саме сюди. На окраїнах дуже багато будинків прямо серед лісу. Це просто неймовірно. Тут багато покинутих будинків. Ось такі дворища, просто шкода дивитися, наскільки вони занедбані, зарослі вже деревами. А от і перші смачні знахідки. Гливи ростуть на горіхові. Ось так прямо із дупла дерева. І ось там високо. Ну, звісно, я туди не доберуся. А ці можна собі зірвати. Так, уже не дарма приїхала. Дуже приємно. М'якенька, ще молода. Зовсім гарна свіжа глива. І дуже добре, що вона на дереві, тому що буде чистенька. Без всяких, без всякого сміття. Чудово. Ну, а це хай залишається. На розплід, так сказати. Ось який чудовий букетик грибів. На мою думку, це якийсь із видів міцени. Цей гриб не їстівний, просто він дуже красивий. О, те, що я давно хотіла знайти. Це тремела оранжева. Отакий драглистий грибочок. Дивіться, який він прекрасний. Боже, яка краса. Деякі люди його їдять просто сирим. Не знаю, наскільки це корисно чи смачно. Ліс просто чудовий. Така тиша, неймовірний спокій. Ще мені трапився такий прекрасний пеньочок із фламулінками. Вони щойно виросли, дивіться, які молодесенькі. Ще в них зовсім-зовсім світлі пластинки. Сама шапочка ніжненька. Правда, дрібненькі, але це не так страшно. Від цього вони не менш смачні. Ось, погляньте, які у них оксамитові ніжки відсвічують пушком таким біленьким. Красиві грибочки.
Ой, і ці гарні теж я зірву. Ось так. Небагато, але все одно приємно. Трішки гливи, правда, вже старенької. Ну, не страшно. Видно, що вона вже пережила морози. Така водяниста, набралася вологи. Мабуть, залишиться вона тут в лісі. Нехай собі розсіває спори. Ось така красуня. А ось це прекрасне місце я помітила ще восени, коли приїжджала сюди в урочище Червоні Піски. Просто неймовірно багато грибами. Ось у нас фламулінка. Хоч і старенька, ну є десь молоденькі грибочки, але так рясно. І далі росте по всій колоді. А ось тут ціле багатство. Глива. Фламуліна. Знову глива, знову фламуліна. Багато-багато глив і трішки фламуліни. Дивіться на це неймовірне дерево. Воно ж просто всіяне гливами. Абсолютно повністю всіяне гливами і молодесенькими, які тільки-тільки почали рости. Ось. Ось там з-під низу видно. Супер. І якщо це дерево обійти, ось на коренях старі фламуліни, то з цього боку я теж бачила гливи. Ось перша фламуліна, знову глива. Ось маленькі фламуліни. Тільки-тільки почали рости. Дивіться, це скарб. Це просто неймовірний скарб. Ви тільки погляньте, скільки їх. Он теж знизу стремлять. І ось цілі грона.
Я в житті такого не бачила. На одному дереві просто супер багато глив. Ну і трішки фламулін. Хтось уже зірвав фламуліни. Але мені вистачить тих, що є. Так, дивимось далі. Тут я теж восени збирала гриби. І бачила, що росте. Маленькі відросточки фламуліни були, ще маленькі зовсім грибочки. І я їх залишила рости, щоб вони виросли більші. Погляньте, скільки глив. Більших, менших. Ось іще. Трішки фламулін. Хоч і стареньких, але ще доволі пристойних. Ще в їжу вони пригодяться. Ось. Просто супер. Ух ти! Оце сюрприз! Хотіла зірвати один гриб, а знайшла купу. Місце просто неймовірне. І ось гливи. А тут фламуліни. Треба це місце запам'ятати, я сюди ще вернусь. І, напевно, якщо дослідити ті всі колоди, там теж буде щось цікаве. Ну що, почнемо збирати. Фламулінки ось я так просто зриваю. Отак. Всі сюди. Так, цей великий. Брати його чи не брати? А ну-ка, який він? А, в нього гарні світлі пластинки, це він ще молоденький. Заберу цю красу. Брудненький, правда? Але то не біда. Помиємо. Ось дивіться, лізуть просто із розпилу колоди. Її тут почали пиляти і занесли спори. І гриби почали рости. А тепер переходимо до нашої любові великої, до гливи. Ну, сюди її буду складати, а потім підведу загальний підсумок, скільки глив вийшло. Ось яка краса. Свіжесенькі, молодесенькі. Далі. Далі фламуліни і маленькі гливи. І знову гливи. Сюди їх уже багато.
Тепер ці. Ай, не падай. Іди сюди. О, краса. Продовжуємо збирати гливу. І цю, і цю. Ось молоденьких скільки. Це все майбутні гливи. Весною сюди варто теж потрапити. Так, забираю цю красу. Так, прийшла черга ось цих грибочків. Тепер цих. О, погляньте, які прекрасні, свіжесенькі. Ходи. Тепер ви. Які прекрасні. Давно я такого задоволення не отримувала від збору грибів. Просто супер. Ось який букет. Просто причудові. Дивіться, які молоденькі і свіжі. Ходи. Так, тепер ти. І ви, малючки. І ви теж. Грона цілі. Просто супер. Ось. Ще є. Ух. Ще й не все. Тут теж залишилось. Ух ти, бачите, маленькі ще. Будуть скоро нові виростати.
За сприятливих умов, якщо й далі буде така тепла зима, то можна тижнів через два навідатися, і тут будуть нові молоді гливи. Так, ось крізь кору росте. Але занадто маленькі, нехай залишаються. О, цей добре приріс. Чесно, вперше на віку зустрічаю так багато глив в одному місці і в один час. Позалишалися маленькі, нехай ростуть. Ох, я виграла такий джекпот, що більше мені і не потрібно. Ану, ось іще одні. <laughs> Трошки я не зрозуміла, як вони до дерева приросли. Ось, шапочками. Не пластинками, не нижньою частиною, а верхньою. А що у нас? Ой! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Відкрила. Ай, я не хотіла цього робити. Дивіться. Міцелій молоденький. І молоденькі грибочки. Ось які вони бувають. Такі видовжені плодові тіла. І пластинки прямо по ніжці ростуть. А тут ніжки пухнасті такі. Ніби ворсом вкриті. Так, ідіть сюди. Ну, а ці хай ростуть. Треба якось цю кору на місце притулить. Ой. Притулить можна, але треба чимось підперти. Так, кору я підперла. Про гриби потурбувалася. А тепер, а тепер продовжимо. Глива. О, о! Ти поглянь, яка вона хитра. Сховалася. Ой, поламала я її вщент.
Ну, добре. Так. Ось який пучечок. Бачите, як вона чудно приростає до кори. Не нижньою частинкою, а горішньою шапочками. Йдемо далі. Тепер цю, а тепер отут із глибини. А ну, ці. Просто немає слів описати моє захоплення. Маленькі, молоденькі гливки. І трішки старші. І ось нарешті я дійшла до найкрасивіших грон. Такі і великі, і свіжі. Далі. Дивіться, які красиві. Прекрасне гроно. Навіть зривати шкода. Краса. А тепер поглянемо на підсумок моїх зборів. Я навіть відійшла далі, щоб всі гриби помістилися в камеру. Ось це все гливи із одного дерева. Я навіть не знаю, що я з ними робити буду. Ну, напевно, роздам друзям. Ви тільки погляньте, скільки їх. Ну, а тепер зберемо те, що росте поруч із моїм джекпотним деревом. Теж гарненькі маленькі грибочки. Свіжі. Ой, розсипаються. Отакі вони, коли молоденькі. Це гливи. І ці заберу. Маленькі хай ростуть. І оці теж. От такі приємні сюрпризи приніс мені сьогодні ліс. На цьому моя грибна пригода завершується. Дякую всім за перегляди, за лайки, за коментарі. І до нових зустрічей!